Одного разу до царя Соломона прийшов бідний чоловік. «О, мудрий царю, – каже він, – я так бідний, що не маю навіть куди голову прихилити. Дай мені мудрості, щоб я міг змінити своє життя». Соломон глянув на нього та й каже: «Я дам тобі мудрість, але спочатку ти маєш зробити одну річ. Іди та знайди щось, за що ти можеш подякувати». Чоловік засмутився, бо думав, що цар дасть йому грошей. Проте він послухався і пішов шукати. Шукав, шукав, а потім побачив, як пташка п'є воду з калюжі. І він подумав: я маю очі, щоб бачити цю пташку, і я маю ноги, щоб ходити, і я маю воду, щоб пити. Я можу подякувати за все це. Він повернувся до Соломона і все розповів. Цар посміхнувся. Ти вже отримав мудрість, бо ти знайшов радість у тому, що маєш. І тепер ти зможеш змінити своє життя. Урок: щастя – це не мати все, що ти хочеш, а дякувати за те, що ти маєш.